Значить, дивіться, я хочу сказати, що в числі цих двадцяти трьох громад, які сьогодні утворюються, тільки є одна громада, в якій змінюється межа. Це мова йде про е, Нетішинську громаду, але ми цікавилися і виясняли цю інформацію в Комітеті Верховної Ради з питань місцевого самоврядування і державного будівництва, що стосується саме Нетішина, оскільки це місто обласного значення, а в законі написано зміна меж районів, там чітко визначено, то по відношенню до Нетішина буде застосована спрощена процедура. Врешті тих громад, які сьогодні розглядаються, зміни меж районів нема. Перспективним планом у нас є передбачені такі громади, але саме сьогодні вони не розглянуті. Ну, тобто вони не подали всього переліку документів. Я хочу сказати, що це величезна робота, проведена в першу чергу головами громад, Офісом реформ, обласною радою, всіма. Тобто тут не можна сказати хтось один. Е, насправді в кожній сільській раді було щонайменше по три рішення сесії. Відбулося ну, величезна кількість громадських обговорень, вони відбуваються і надалі. От сьогодні, наприклад, в Новоушицькому районі відбувається обговорення, вчора їздили в Шепетівський район, три сходи села. Тобто ми не зупиняємося на тому, що сьогодні прийшло рішення сесії, двадцятого числа чергова сесія. У відповідності до чинного законодавства, якщо питання про створення громад буде розглянуто двадцятого серпня, то в такому випадку двадцять п'ятого жовтня в цих громадах відбудуться вибори до районної і обласної ради, а першого листопада відбудуться вибори в об'єднану територіальну громаду. Одразу хотів би роз'яснити, я вже говорив це багато, але хочу пояснити ще раз, щоб розуміли всі. двадцять п'ятого жовтня відбуваються вибори депутатів і голови об'єднаної територіальної громади, а не старост. Кількість старост і вибори старост призначає вже новостворена об'єднана територіальна громада. Це тільки один раз, це на перших виборах. Надалі кожні чергові вибори, вибори старост будуть одночасно з виборами голови. Зараз же ж ми ж говоримо про децентралізацію, отже, безпосередньо вже новостворена громада мусить визначитись, скажімо, на території Волочиської міської об'єднаної громади вісімнадцять сіл, селищ, міст, а населених пунктів сорок. От громада Волочиська міська після виборів прийме рішення, скільки старост фінансово і суто юридично, і технічно їм потрібно. вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять до сорока.
Пан Луйко починав говорити про це, що він наводив приклад Рівненщини, де утворено вісім. Так, можливо, ви проаналізуєте якось, можливо, проаналізуєте ситуацію щодо України, на як на цьому фоні виглядає Хмельниччина.
Так, Одеса вчора сім утворено. Ну, я б сказав, що Хмельниччина, мабуть, виглядає найкраще. Тобто, якщо не рахувати місто Хмельницький, то без урахування міста Хмельницька фактично половина населення, решта половина населення, яке входить до об'єднаних громад, прийняли рішення щодо об'єднання. тридцять три і чотири десятих відсотка це якщо з Хмельницьким. Ну, ми будемо говорити, відкидаємо триста тисяч і маємо зовсім іншу ситуацію. В цілому, по кількості громад, тобто двадцять три громади, якщо сьогодні до кінця будуть прийняті оці всі рішення сесій, Ми, мабуть, що станом на сьогоднішній день будемо мати найбільше утворених громад. Я знаю, що до сесій Київської і Тернопільської обласних рад звернулося в Тернополі, здається, двадцять чотири, а в Києві тридцять шість, але, на жаль, це дві області, де не прийнятий, не схвалений перспективний план. От саме те, що говорив пан Луйко, де депутати обласної ради з невідомих мені причин, я не можу це коментувати, це інша область, не прийняли, не схвалили цей план, тобто не, не дали старт проведення цієї реформи. Ще раз дякую депутатам обласної ради, які сьогодні приїхали, щоб от озвучити свою позицію, дати можливість громадам зробити те, чого ми завжди намагаємося. П'ята стаття Конституції. Передамо владу народу.
Буде двадцять три чи ще їх буде більше?
Я думаю, що їх буде більше.
Це тільки.
Я думаю, що на двадцяте число ще буде якісь, якісь громади. На сьогоднішній день, принаймні по двох громадах, завершується процедура. Завершується. Якщо вони встигнуть подати документи до двадцятого, то щонайменше дві. Я не можу говорити про решту, тому що, ви розумієте, рішення сесії сільських рад на кінцевому етапі про об'єднання. По закону перед цим рішенням мусить відбутися громадське обговорення.